Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Джеймс, це моє перше відео на моєму каналі. Я б хотів почати свій летсплей з Лего. Це моя перша самоделка на тему логово маньяка. Почнемо. Ось сам маньяк тяне когось, взяв кістку, тяне. Ось його слуга з снайперкою і теж тяне в бункер. Ось сам люк, який веде в бункер. Зараз я вам покажу сам бункер. Ось тут скелет. Ось тут прив'язаний чоловічок на одній стороні і на другій. А ось лежить чоловічок, і він теж прив'язаний до кроваті. І ось теж лежить кістка з черепом. Ось уже він убив одного чоловічка, відрубав йому, і ще там одному теж відрубав голову. Ось голова, і там лежить тіло. Правда, його погано видно. Там зброя лежить маньяка, там пістолет, обойми, арбалет і стріли. І три пістолети. <clears throat> О, ще забув, до речі, сказати, тут драбина. Ось. Тут драбина. Ось вона така сіра і продовгаста. Ну, на цьому, в принципі, і все. Дякую, що дивились моє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.